Тоді я вмикаю запис. Давайте розпочнемо з вами. Хотіла трошки розказати про нашу організацію. Організація створена у 2000 році. Ми давно займаємося питаннями екології, але зараз в нас переважає водна тема, власне, по якій ми тут і зібралися, і тема радіації. Сьогодні ми поговоримо про воду. Всі знають, що наразі є великий ризик зникнення центрального водопостачання, що, власне, і відбувалося 23 листопада під час ракетних обстрілів. Не було і електроенергії, і, як наслідок, не було центрального водопостачання, яке відновили там тільки через день, півтора, в деяких районах тільки через 2 дні. У цей же час і нам писали до нашої організації, і взагалі у телеграм-каналах, я зараз прочитаю, що на запит міська рада про колодязі відповіла, що це не їх компетенція.
Я вам казала ще 2 дні назад.
Прохання вимкнути мікрофон, в кого хто вімкнув, будь ласка.
Але машини, машини, оце такі машини.
І на запит міська рада відповіла, що це не її компетенція, а районна в місті лише надала інформацію, де знаходяться колодязі, але про їх стан чиновникам невідомо, і це через 9 місяців війни. Ми почали займатися цим ще давно, і карта альтернативних джерел по Кропивницькому в нас є. Ми її викладали у публічний доступ, але нам почали писати, що це сприяє диверсії. Тому ми з публічного доступу вилучили цю карту, але ви можете написати нам на Facebook-сторінку, і ми вам її надішлемо, якщо у вас є така потреба. Хоча, як ми знаємо, мер Києва ще при перших випадках зникання води у столиці у публічний доступ виклав карту бюветів, і ні про яку диверсію мови не йшлося. В нас дуже багато було і прес-конференцій, вода як зброя та ресурс, різних заходів, де ми висвітлюємо тему про те, власне, який вода важливий ресурс і що потрібно шукати альтернативні джерела, бо все ж таки ризики зникнення дуже великі, і люди мають знати, де вони можуть взяти воду в разі потреби. Саме по Кіровоградській області система центрального водопостачання зазнавала перевантажень ще раніше, до воєнних дій. Зараз підсилилося навантаження через те, що побільшало людей в області, ВПО і так далі. І, в принципі, ситуація зараз не дуже. Тому, я думаю, ці знання повинні бути в кожного. Зараз ми складаємо мапу саме по області. У нас був фінальний відбір проб води, і зараз ми чекаємо результати від лабораторного нашого центру, і потім вже зможемо приступити до створення такої електронної мапи, яку ми плануємо викласти, щоб ви теж про це знали в наших соціальних мережах. Наприкінці вебінару я вам дам посилання на форму зворотнього зв'язку. Там буде і всі прилади, і всі тестери, і дезінфектори, які я сьогодні покажу, трошки запитань про вас, про нашу організацію і посилання на наші соціальні мережі, де ви можете ознайомитись з нашими новинами і надалі бути обізнаними. Давайте розпочнемо. Перше, що я хотіла показати, це наша така мобільна лабораторія, така валізка. Вона складається саме з фотометру, з приладу і тест-смужок різноманітних, за допомогою яких ми можемо визначати вміст по параметрах у воді, яку ми тестуємо. Фотометр працює за допомогою Bluetooth. Є спеціальний додаток в телефоні, який ви завантажите собі у Play Market. Ви вмикаєте Bluetooth на телефоні і одночасно з цим вмикаєте сам пристрій. Якщо розібратися, то, в принципі, неважко користуватися. Є російськомовна версія цього додатку і є багато дуже інструкцій. В нас з'являється підключення, ми підключили у додатку все. Тепер вибираємо параметр, по якому ми будемо вимірювати якість саме води. Чому називається фотометр? Тому що датчик приладу, він фіксує силу світлового сигналу, він пропускається через отриманий розчин і розраховує вміст реагенту у воді, яку ми перевіряємо з вами. Дуже багато реагентів, сульфати, на вміст заліза, ферума, міді, купрума, нітратів. Сьогодні давайте з вами перевіримо фосфати. Це така баночка з тест-смужками. Беремо одну, обираємо у переліку фосфати. В нас одразу йде налаштування. Ми відкриваємо кювету, це такий отвір для того, щоб наливати воду, і наливаємо туди водички.
Водичка з крану?
Так, вода з крану в мене технічна. Перевіримо, що в мене за вода вдома. Натискаємо одночасно кнопку Read та занурюємо.